Ми волонтери, це Єва, це Матвій, то Вероніка, то Аріна.
Цим дітям по 7 років. Вони однокласники, друзі, а з 24 лютого стали волонтерами.
Зараз йде війна. І зараз помирає наша країна. За нас, за цю країну борються військові. І ми передаємо їм всякі медики і так далі, щоб вони не загинули. І ворог не прийшов далі.
На початку весни юні волонтери малювали та передавали на фронт малюнки. Ці малюнки можна було побачити і на білбордах міста. Згодом діти почали продавати власні іграшки. Тепер випікають печиво.
Вирізай і став ось сюди. Так, це забираємо, а пряничок обережно.
Ми волонтери, ми хочемо продати печиво, щоб купити тепловізор.
Ми їм дамо.
Продають печиво та іграшки у місті, де найбільш людно.
Добрий день. А скільки коштує отакі от?
Скільки дасте?
Мій тато з першого дня воює, і я йому хочу якось допомогти. І ми з друзями продаємо іграшки, щоб купити тепловізор для ЗСУ.
Купуйте іграшки! Купуйте іграшки на допомогу військовим!
24 лютого тато Аріни пішов на фронт. За понад півроку війни вона бачила його кілька разів. Дівчинка, яка завжди була татусевою донечкою, сумує і робить все, аби татко швидше повернувся. У всьому дівчинку підтримує мама.
Кожен день вона щось вигадує, чим вона могла би бути ще корисною і як швидко вона могла би наблизити. Вона запитує постійно, а коли тато повернеться, коли тато повернеться, кажу, коли війна закінчиться? А коли війна закінчиться? Коли ми все будемо робити для того, щоб вона закінчилася.
За кілька годин торгівлі діти зібрали понад 11 тисяч гривень. Ці кошти – частина суми, яка потрібна для закупівлі тепловізора. Аби зібрати всю суму, малеча влаштує ще один ярмарок.
Тримайте вам, щоб ви назбирали сьогодні багато-багато нашим хлопцям грошей, добре?
У літній період багато українських дітей збирали гроші на допомогу військовим. 13-річний Назар до повномасштабного вторгнення плів браслети і дарував рідним та друзям. Спершу вироби були простими та непримітними. Зараз юнак має спеціальний інструмент. І браслети виходять значно кращими.
Коли йде дощ, я вирішую плести браслети і допомогти армії. Коли купують браслети, то дуже часто хочуть підтримати і купують синьо-жовті.
Зароблені кошти Назар витрачає на необхідне для поранених воїнів, на лікування або реабілітації. Хлопчик разом з мамою відвідує військові шпиталі, передає вироби і на передову.
Багато браслетів поїхало на гарячі точки, на фронт до наших хлопців. Є відгуки, є фотографії, є листівки, є такі позитивні компліменти, що дякуємо.
На заправку тільки.
Волонтери, які працюють з 2014 року, не пригадують, аби тоді так активізувалися діти.
Я думаю, що це феномен не тільки там для України чи європейського масштабу, а, напевно, світового масштабу, тому що ми знаємо, скільки, на жаль, в світі відбувається воєн. Але де так ми можемо проаналізувати і побачити, щоб діти включалися, виходити на акції, робити своїми талантами, робити своїми вміннями якісь корисні речі.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.